Добрий день! Тема уроку рослини луків. У лісі. Які трав'янисті рослини ростуть в лісі? Подумай, як люди використовують рослини лісу. Можеш зупинити наше відео та дати відповіді на ці запитання. Де ж ростуть дикорослі рослини? У лісі, на луках ростуть дикорослі рослини. Ви вже знаєте, які дикорослі рослини ростуть у лісі. Сьогодні ми з вами розглянемо, які ж рослини ростуть на луках. Ви навчитеся розпізнавати та описувати рослини луків. Тема сьогоднішнього уроку – рослини луків. Це місце, де ростуть дикорослі трав'янисті рослини. Луки розташовані на берегах водойм, лісових галявинах, схилах горбів та гір. Бувати на луках. Де вони розташовані? Луки розташовані на берегах водойм, лісових галявинах, на схилах горбів або гір. Які ж рослини ростуть на луці? На луці росте конюшина, тонконіг, королиця, фівка, різноманітні. Одні з них такі, як тонконіг і тимофіївка, вони мають довгі вузькі листки. Квітки в цих рослин непоказні, дрібні, зеленуваті й зібрані на верхівочках стебель, у волоть чи колос. Інші ж називаються різнотрав'ям. Це конюшина, королиця, волошка, жовтець, деревій, мишачий горошок, кульбаба, грицики, подорожник, мак тощо.
Що ж нового ви дізналися на уроці? Відповідь розпочніть словами «Сьогодні на уроці я дізнався» або дізналася. Достатньо вологи. Там ростуть очерет, рогіз, комиш. Це досить високі рослини, які утворюють на берегах водойм густі зарості. У цих рослин листки довгі, мечеподібні, схожі на мечі. Водойм. Ось вони – очерет, рогіз, комиш. Думаю, ти їх бачив чи бачила. Рослини луків – це пасовище для свійських тварин, сіножаті, на яких заготовляють сіно, медоноси, з яких бджоли збирають корисний мед, лікарські рослини, з яких виготовляють ліки, валер'яна, деревій, цикорій тощо. Лука – це джерело кормів для тварин. Бережи луки, не витоптуй рослини луків. І луку. Чим вони відрізняються? Чим вони подібні? Канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!